Найбільшим святом будь-якого офісу є день народження фірми. І, як завжди на корпоративі, знайдеться пара уродів, які зіпсують всім свято. Як ви вже здогадались, це менеджер консалтингової фірми Андрій та менеджер компанії одного з мобільних операторів Сергій.
О, люблю вас!
Андрюшка! Андрюха!
Серега!
А що тут у вас?
У нас день рождения фирмы! Полтора года нам сегодня! Веселуха! Вот это, вот это вот! Это все уроды вот это, с которыми я работаю!
Тёлки классные, познаком!
Серега, бери любую! Ё-моё!
Агрессивно!
Да, иди на фитнес запишись, корова! Це бухгалтерша наша!
Чуєш, Андрюха? А, а, а можна, Андрюха, а можна мені десь чотириста грам водки і два бокала пива? Я тоже хочу.
Сейчас нарисую! Кеша!
Кеша!
Иди сюда! Это директор фирмы наш, говорит, значит, что все, мое!
Все!
Вали, вали! Потерял доверенность, ну вали отсюда, да!
А что, потерял доверенность?
Да не, она у меня в тумбочке лежит, и я его шантажирую, <laughs> вот чувак валидол пьет.
Все, мое!
Стой, я добавлю, там уж коктейль сделал, водочку.
Давай! Давай, себе!
Давай, подожди, еще вот этой пойди.
Себе давай! А-а-а!
Давай, лупашим. А-а-а, Серега, менеджеры жгут.
Ой, клево!
У-у-у! Да, все, теперь коронный номер. Платочек, потанцуем, ребята. А ну, харканица. О, ребята, кто будет танцы? Эй, давай! А, не понимает, иностранец.
Fuck you!
Давай сами зажжем, покажем, как надо.
Ё-моё. Где носок? Ё, блин. Понасрали. Уроды. Не. И тут нет. Ё, ё, не. Ну. Я без носка не поеду никуда.
А ти, Андрюха, все-таки не прав.
Чего?
Хороші ребята у тебе на фірмі.
Да уроды они. Если б не мы, вообще этой бы вечеринки веселой не получилось бы.
Ти все одно не прав.
Блин, Серега, по-моему, я обосрался.
Це нормально, це ж праздник.
Як я выгляжу?
Як Дон Жуан. На пепельницу.
Шо? <laughs> Блин, а ты вступил, тише. Юх. Ты что, пошли по бабам?
Сейчас, подожди, я порыгаю.
Серега, ты ж сам сказал, сегодня праздник.
М.
Рыгай тут.
Поняття любові між братніми народами ці хлопці розуміють по-своєму. Побратими Остап та Олекса організували в Івано-Франківську перший в Україні клуб геїв-націоналістів, який живе одним принципом – карати геїв-москалів.
Дозволь доповісти, пане генерал Остап.
Олекса, побратим, сідай, сьогодні роботи не буде. Сідай, випий. Випий зі мною та побалакаємо. Бери, випий та закуси вафелькою. А ти пригадуєш, Олекса, як все починалось?
Та хіба ж я можу таке забути, Остапе? Ніби зараз у мене перед очима стоїть та картина, коли ми комсомольським загоном від Львівського національного університету вирушили на БАМ.
Мороз мінус тридцять. Такі бараки не опалюються. Ми пили горілку тоді, щоб хоча б якось зігрітися. Тулилися один до одного тілами, так і грілися.
А скажи мені, Олекса, а ти тоді сразу здогадався?
Ти що? Зовсім ні. Я ж думав, що це такі комсомольські штучки у вас, знаєш. Ти ж був тоді голова загону, ми всі вчилися в тебе, Остап.
А пригадуєш, як ми з тобою вперше покарали гея москаля?
Він тоді ще не був геєм. Як зараз пам'ятаю, ти тоді підбив вкрасти цей мішок цукру. За нами погнався той сторож зі складу. Так довго біг за нами, кричав, кричав. Хотів нас покарати, а ми кинули той мішок цукру і потім на тому мішку покарали його.
А я тоді ще тобі кричав: ну що ти стоїш? Давай!
А ти знаєш, я після того так часто думав, от як би я зараз жив, якби тоді не приєднався до тебе. Спрацював би зараз, мабуть, десь в податковій, брав би хабарі, шляв бися по бабах. Не життя, рутина.
Зараз, Олекса, ти подивись на себе. Ти хто? Ти шанована людина. Ти побратим. Побратим, який карає геїв, москалів. І вони бояться тебе, Олекса. Ти покарав, випив додому. Покарав, випив додому. Романтика.
А потім пригадую, як тебе забрали у партію. І ти пішов в велику політику, Остап.
Да. Згадую свій перший з'їзд партії. Я вийшов на трибуну, виступив з закликом до незалежності, а потім ввечері до мене підійшов депутат, такий подвипивши, так каже мені: а кому вона нужна, ваша незалежність? Я взяв отак і...
А мене ж тоді у армію забрали на два роки. Пам'ятаєш, як два роки ми з тобою не бачились?
Два роки.
Цих два роки наді мною знущався той прапорщик. День в день, щогодини. А потім прийшов дембельський наказ. Я зайшов до нього в кабінет. Отак от закрив за собою двері, згадав старі добрі часи і...
А пригадуєш, Олекса, як ми їхали з тобою, спізнилися на літак. І тут вибігає той поганий побратим з паличкою на дорозі.
Тормозить нас. Я йому кажу: командир, та кого ти тормозиш? Ми ж твої побратими. Ось квитки, ми опаздуємо на літак. А він нічого не знає, составляє протокол. І тут ти не витримав, вийшов з машини, взяв отак за шкірки, да на капот, да його кинув, да й... А я тобі ще дворників включав так, щоб ритм був. Все, все, Олекса, досить, досить. Скажи мені, що там сьогодні?
Дозволь доповісти, командире.
Швидше, Олекса!
Сьогодні у тебе лекція перед молодими геями-патріотами на тему «Кара гея москаля. Техніка та механіка процесу». Відпрацювання фізичних вправ на макетах і, а, здається, брифінг у міській раді на тему екології.
Дякую тобі, Олекса. Можеш бути вільний? Іди. І да прибуде з тобою сила. Не забувай своє коріння, Олекса. Іди.
Всім відомо, що заважає поганому танцюристу. А от що заважає стати відомим співаком, починаючи зірці української естради Василю, ніяк не може зрозуміти його продюсер Валентин.
Да не надо извиняться, ну что вы такое говорите? Ну, ну сломали черенок от лопаты Васе на голове. Ну, ну и что такого? Ну, под... Да его после каждого второго концерта в морду лупашат. Давайте я перезвоню. Все, ладно, магарычем отделайтесь, пока. Что такое, Вась?
Продюсер Валентин, радуйтесь. Мы все выше и выше поднимаемся до вершин шоу-бизнеса.
Mm.
Мы близки к успеху, как никогда.
Что, ты все-таки купил себе диктофон и приступил к записи альбома, Вась?
Да не то, продюсер Валентин. Короче, мій батя.
Угу.
Ну, там, через свои связи в сельсовете достав мені путевку в Поповку на два тижні. Уявляєте собі? Василь, зірка Василь, два тижні в Поповке!
А, Вась, на самом деле, мне очень сложно это представить, но в принципе я полностью поддерживаю твоего отца. Вот твое место именно в Поповке. Причем желательно, чтобы не две недели, а пожизненно.
Слушай, подожди, як я сказав, в Поповке? В Поповке! Два тижні зірка Василь в Поповке!
Вась, ты, конечно, извини, но что ты забыл в этой Поповке?
У! Ви ж лучше мене должны знати, що именно в Поповке кожен рік проводиться Фестиваль прогрессивной электронной музыки под названием «Казантип».
Вась, давай так, так, чтобы тебя не расстраивать. Мне кажется, что для тебя Казантип, ну, это как бы не формат.
Як це?
Ну, грубо говоря, не с твоим свиным рылом в калашный ряд, Вася.
Да ну, при чому ці автомати Калашникова? Ви, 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 ви не запутуйте мене, я вже все придумав, як я там появлюсь. От представляєте собі, йде фестиваль. Децибели, там лазерне шоу, битва діджеїв, да, у-у-у, люди, такий дим валить. І тут я такий з'являюсь з неба, такий в лижній масці, така лампа люмінесцентна у мене така синя в руках. І я такий махаю і пою: ой, смереко, чарівна моя смереко, чом ти так ростеш далеко, чарів...
А, Вася, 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 скажи, пожалуйста, ты что-нибудь употреблял?
Та ні, продюсер Валентин, у мене ж грошей нема, ну що ви таке придумаєте?
У меня просто такое впечатление, что ты не собираешься на Казантип, а только оттуда вернулся.
Та ну, продюсер, если вам не нравится, что я появляюсь с неба, так и скажи. Давайте лучше вот такой вариант. Земля развернется под ногами танцующих. На секундочку будет такая пауза, люди так... <gasps> Типа так даже диджей замолкнул, так... И тут я опять в маске. Ой, смереко! И все опять. Чарівна моя смереко, чом ти так ростеш далеко?
А,
Моя смереко.
это не твое.
Продюсер Валентин, знаєте, мені от обидно, я стараюсь, я щось придумую постійно, я в поиске, а ви ламаєте мені всі творчі плани, понимаєте? Ви мені отак берете і крила обрізаєте.
Кстати, Вася, хорошо, что ты напомнил про крылья. Завтра ты выезжаешь в тур по птицефабрикам Украины. У нас совместный проект с Министерством сельского хозяйства. Тур а, называется «Чихать мы хотели на птичий грипп». Все, выруливаешь завтра, концерты, птицефабрики. Вот твоя целевая аудитория, Вася. Не Казантип. Вот.
Продюсер Валентин, ви знаєте, я не буду петь для курей.
Васечка, во-первых, у тебя нет выбора. Во-вторых, будут люди, будешь петь для людей. Люди не придут, а это более вероятно, будешь петь для курей. Зарплату будешь получать яйцами. Не трясти, Вася, а получать. Это очень важно.
Ну хорошо, ну, если вже нема вибору, то можна хоча б перед курями вдіну цю маску і ой, смереко! Я не бачу ваших дзьобиків, вони у-у-у, петушки!
А вот тут, Вася, я, я, даже, я, я даже ничего не имею против. Я даже поддерживаю эту идею. Мне кажется, от этого несучесть курей только возрастет.
Все, спасибо. Я їду. Ну це просто, знаєте, маска, оця лампа мене заводить. Це вообще.
Алло, Инга, солнышко, организуй мне, пожалуйста, два билетика на Казантип. Нет, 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 не на летний. На то, что сейчас, да. Целую.
Любов, вона як гаряча вода. Або є, або нема. В свою чергу відсутність гарячої води не заважає жашківському бізнесмену Антону щодня дарувати своє чисте кохання простій сільській дівчинці Марічці.
Чуєш, Антох?
Mm.
А помниш, я тобі про свою мрію розказувала?
Угу.
Розкажи мені про свою.
Ну, а що тут розказувати?
Ну розкажи, мені інтересно.
Ну, мечтаю я, наприклад, про...
М? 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 <gasps> О, Антоша!
Марічко, я додому всього на декілька хвилин.
А. Садись, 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 садись.
Як я втомився рятувати цей світ, Марічко. Діти сплять?
Да, поїли і зразу спать. Ти водку будеш?
Так, і багато пива. Ну, але потім. Зараз скажи мені, Марічко, як справи вдома?
Ой, Антон, стільки всього було, я все записувала, щоб нічого не забути. Дивись.
Розказуй.
Так, значить, хлопці копали огород і знайшли нефть. Е, експерти приїжджали і сказали, що дев'яносто процентів світового запасу.
Я знав, дальше.
Е, потім дзвонив президент.
Який?
Ой, Антоха, я не записала, я в них так путаюсь.
Ну, неважливо. Передзвони ще, скажеш, хай позвонить через два місяці, я зайнят.
Ага, потом звонил Билл Гейтс, просив, щоб ти дав йому кредит.
Слухай, перезвони ще раз, пошли його в жопу.
Угу.
В світі криза. І так вся економіка на мені тримається, що він своїми кредитами.
Угу. Потом дзвонили з ФІФА, питали, коли починати Лігу чемпіонів, щоб тобі було удобно дивитися.
Передзвони Зепу Блаттеру, або ще краще Мішелю Платіні.
Угу. Ага.
Е, скажи, нехай почнуть трансляцію в суботу в шостій ранку, мені зручно.
Угу. Потом звонил Спилберг.
Що, опять?
Ну да.
От ти поясни, він що, тупий чи що? От я не беру вже трубку. Невже не можна понять, що я не хочу з ним говорити?
Ну, Антоха, ну ти теж його пойми. Він хоче, щоб ти знявся в його фільмі, в главній ролі.
Коли, Марічка? Коли я що, резиновий чи що?
Та я знаю.
У мене тринадцятого Гай Річі, чотирнадцятого Тарантіно, п'ятнадцятого шоу Оксани Марченко, це ж святе. Потім е, хрестини внука Папи Римського і это, сауна. Коли я маю це все встигнути?
Боже, Антошенька, трудишся, як пчела. Времени почти не осталось. Ти щось будеш, може, там м, бутерброди, компот, може, секс.
Давай, это, компот.
Угу, хорошо. Ти зарплату привіз?
Ну да, тобі дати треба.
Та ні, остався собі, Антошенька, тобі ж більше треба.
В принципі, як завжди.
Угу.
А можна ще спитати, що тут у тебе таке за помада на шиї?
Де оце?
Да-да-да.
А ти як думаєш?
Я думаю, що случайно.
Ну, бачиш, яка ти у мене розумниця. Марічко, а ну, біжи, маякни воділі, нехай розігріє мій зорельот.
А куди ти летиш, Антошенька?
На Марс, Марічко.
А що ти там будеш робити, мій коханий?
Я буду підписувати міжгалактичний договір про поставки курей гриль.
А можна, Антошенька, як ти будеш летіти, я буду така бігти за твоїм звездольотом і махати отак варежкою.
Не треба бігти, Марічко. Махай тут.
Прилітай, Антошенька, ми тебе всі любимо.
Вот така от в мене мала мечта. А ще в мене є вірш, називається «Мрія».
Не, подожди, Антон, я еле мечту дослухала, сейчас піду пописаю, потом расскажешь.
І яка от після цього богиня?
Українське телебачення рухається до світового визнання семимильними кроками. І попереду усіх крокуючих ведучі Файна ТВ Зиновій Пипка та Іннокентій Бест.
Отож, станом на сьогоднішній день сімсот тисяч гривень, які наш спортсмен отримав за олімпійське золото, він вже пробухав. Ну що ж, життя яскраве та повне несподіванок. Це був Зіновій Пипка, а зараз за ним буде Іннокентій Бест. Іннокентій? Закапайте в глаза, это ужас. Іннокентій? О.
Студія! Зараз я веду свій репортаж з такого дуже крутого і дуже дорогого спа-салону в Україні. Один з найдорожчих спа-салонів країни. І як нам повідомили наші дуже правдиві джерела, що зараз в цьому спа-салоні знаходиться і проходить процедури мер одного з міст України. Причому проходить він ці процедури за кошти платників податків. Так це воно чи ні? Зараз ми з вами обов'язково дізнаємося. І я хочу запросити вас туди, де нам сказали, має бути той мер. І здається, ага, от він, Толік, давай, усе, ми його знайшли. Знімай, Толя, Толя, знімай.
Так, так, что здесь делает камера?
Що, ми, ми, ми працюємо, ми, ми незалежна преса, ми, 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 Толя, не слухай, Толя, давай сюди, бігом, Толя, давай, ми його знайшли, ха-ха-ха.
У вас есть разрешение? Нет, да? Выключите камеру, выключите камеру.
А, добрий день вам, добрий день, добрий день вам, добрий день, а, ага, от ми вас знайшли.
Друзі, я вас прошу, виключіть камеру, виключіть.
А, нам сказали, нам сказали в мерії, що ви, що ви зараз перебуваєте на тому, що ви перебуваєте зараз на нараді. Тут у вас така зараз нарада, так, що тут за нарада, за які ви гроші тут перебуваєте, га?
Друзі, ну що ви таке говорите? Нащо ви таку ерунду мені кажете в очі? Ви подивіться на мене. Я поклав себе на цей алтарь боротьби за добробут міста. Я, я валюся з ніг. Я фактично горю на роботі. Що ви мені таке питання задаєте? Лієчка, ну я вже просив п'яточку хорошенечко там, п'яточку.
Е, то його, але скажіть нам, будь ласка, е, щоб відвідати такий спа-салон, треба, треба страшну купу грошей. І ми тільки що на парковці перед входом бачили ваш новенький останньої моделі Бентлі. І нам всім цікаво, нашим глядачам цікаво, звідки у вас на то все гроші, га? Де ви взяли гроші на то, га?
Де ви взяли гроші на то? Ге-ге-ге. Нащо ви таке питаєте у мене? Ну скільки вам по- по- пояснюють, от я лично вам, скільки раз я вам показував свою податкову декларацію, яку я заповняв? От скільки раз ви її бачили?
Та ви показували?
Ви бачили там хоч Бентлі у мене? У мене написано, що у мене є Бентлі, що я власник Бентлі. Ви бачили таке?
Я, я такого не бачив.
У мене, у мене Жигулі, восьмерка. А цей Бентлі мені дав мій друг, який зараз за кордоном. Тобто я фактично сторожу цю машину. Люди добрі, чи невже я? Невже я винуватий в тому, що в мене є друг, у якого є Бентлі? Ну що за глупості оце ви питаєте снять, що людям будете показувати? На що ви таке говорите?
Ні, ну то Бентлі, то таке, то знаєте, то вже...
То Бентлі, ти таке, ну на що ви таке робите?
Ви мене не кривляйте, незалежна преса, тут нема Бентлі, тут таке. Але скажіть,
Лічка, ну я же просил, ну пяточку, ну Лічка.
де, де ви взяли гроші? Де ви взяли гроші на то, на той спа-салон? То страшна купа грошей, то тисячі, тисячі, де ви берете гроші? Ви сюди прийшли не сам, ви з тим от собакою прийшли. То за що то таке щастя вам і йому?
Добре, добре, хорошо, з цим питанням я погоджуюсь. Дійсно, ви дуже праві. Я як чиновник, да, як мер міста, звісно ж, я не маю грошей, щоб відвідувати отакі от дорогі заклади. Но, якщо ви вийдете, то на виході уважно подивіться. Там висить така маленька бумажечка, да, де чорним по білому написано, що в рамках соціального експерименту у цьому спа-салоні раз в місяць безкоштовно надаються послуги для бідних та малоімущих. У цьому місяці повезло мені, в наступному повезе може вам. Нащо, нащо таке питать і підставляти мене під такі факти?
Але, то, але ваш секретар, та ми ж всі свідки, так що секретар сказав, що ви на нараді.
Який секретар?
Ваш секретар сказав, що ви на нараді.
Який секретар?
То що це у вас зараз туа нарада, так? Ви, ви на нараді?
Друже, нащо ви мені говорите про цих секретарей? Він у мене не працює. Якщо ви зателефонуєте зараз, вам там чітко скажуть, що ця людина вже не працює. Що вона вам сказала, я не знаю. Але я вам скажу сам, я зараз на лікарняному, я, <coughs> я больненький. Ви бачите, що я, <coughs> я хворію і питаюся поправити своє здоров'я, бо я ще хочу вернутися на свою посаду і багато чого зробити.
Для міста, та?
Ну і для міста теж.
Ну, в принципі, все, тепер понятно, ми розставили всі крапки над «і», і як ми розуміємо, то або нас хтось тупо дурить, або, або, або ми зводимо на чоловіка наклеп.
Лічка.
Ну, коротше, одне з двох, але що саме, то поки що непонятно. То був Іннокентій Бест спеціально для Файна ТВ.
Зняв Толь?
Кеша, ну що ти таке знімаєш? Ти що, хочеш, щоб я тебе на фуршети не приглашав?
Це ж, це ж, ну пойміть, пане мер, то ж нічого лічного, така дурна робота.
На що ти лізеш?
У вас своя дурна робота, в мене своя.
Що ти хочеш?
А як мені можна в цей салон попасти теж безплатно?
Ти мені скажи, ти що, ти, ти бідний чи ти малоимущий?
<laughs> Не, ну, та, ну если честно, если честно, то, конечно, не, ну, але ж...
То на що ти задаєш такі вопросы? Кеша, иди работай. Иди работай, снимай нормальний репортаж про слона в зоопарке.
Извините.
А це, щоб стерли, касету мені принесеш в офіс. Ти поняв чи ні?
Я, да, да, да.
Давай, Лієчка, не мни ту п'ятку, елки-палки, эрогенные точки давай.
Після того, як стіни парламенту покидає останній законотворець, а парковку останнє авто представницького класу, політична арена країни опиняється в їх руках. У Ілони Давидівни та Анжели Петрівни розпочинається новий робочий день.
Фотография девять на двенадцать с наивной подписью на память.
Анжелочка Петровна, все про память.
Да. Да, Илоночка.
Хочешь, прикол про память расскажу?
Ну.
Помнишь, три скликання назад депутат був такий кучеряшка?
А да-да, ми на нього ще барашек казали, да?
Барашику відшибло пам'ять.
Ну.
Барашик тільки що прийшов в раду і хотів пробитись на сесію. Йому там прапорщики з охрани.
Це вообще.
Зараз стоїть в Маріїнському парку, отак, общається з, з електоратом.
Ой, як смішно, Ілонка.
А.
Ой, спасибо, тобі підняла настрій. Ух, бо в мене такий грустняк був, що це капець.
А що таке?
Та Анечка Герман принесла в Раду кофточку на продажу.
Боже, не вірю. Це що, почалася агітація, грошей нема, то вже з дому виносить?
Та ні, ні, не про то. Вона дочки своїй купила, то трошки в талії не подошла. То я собі хотіла взяти.
М.
Ну не взяла.
Чого не взяла?
Бо ж така дорога була, це вообще. Мені грошей не хватило, пішла в банк, говорю, дайте кредит. Вони зараз теж нічого не дають. Ну то я розстроїлась по повній програмі.
Слухай, то ж скільки ця кофточка мала стоїти?
Та скільки вона там стоїть, копійки? Ну, як Юліна сумочка, знаєш? Ну, тільки на пару тисяч попроще. Луї Вітон авоська ота.
У мене зараз новий фаворит.
Та ти що? Серйозно?
Зварич.
Ілонка, ти що, втюрилась за Зварича?
По повні помідори. Зварич, він, понимаєш, чим взяв, зараза? Я от йому в глаза дивлюся, а очі у нього чесні, чесні.
Угу.
Тону в його глаза.
Да.
А ще от чула, як він говорить?
Угу, угу.
От акцент такий, да?
Да.
От інтелігентний такий.
Да.
От дивлюсь на нього, ну от вилітий мужчина з вищою освітою.
Ой, мы так с тобой разоткровенничалась, я тобі сейчас тоже щось розкажу.
Каже.
Короче, Илонка, я сейчас так дуже сильно хочу, знаєш кого?
Кого?
Пінзеник.
В жизни би не повірила.
Серйозно.
Пінзеника?
Пінзеник.
Чого?
Ну, не знаю. Мені кажется, що він такий, знаєш, напористий такий, такий цілеустремленний.
Ну, що та є?
У нього такі вуса красиві, як у Зіброва. Да. В житті би не сказала, що він пінзеник.
А хто?
Він для мене як Де Ніро. Такий еротичний це вообще.
Капець. Слухай, а от як ти вважаєш, от в кого з українських політиків найкрасивіші руки?
Тихо, Ілонка, ти що?
Що?
Ти ще раз щось скажи про ті руки. По прокуратурах будуть тягати два года. Он Гусін. Вообще, тупо чувак играл в футбол, и то вызывали. Поняла? О, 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 зацепились уже.
Капець, то я даже...
Э, спокойно. Не, ну ты подивись на них.
Мужики, ну хто так ділить бюджет?
Ну, як в школе на перемене. Что, пошли разнимать?
Та йдем.
Кастет е у тебя?
Та я їх голими руками давить буду.
Алло, алло, успокоились там оба.
Алло, сюда!
Алло, стоять, стоять!
Мужички, стоять!
На!
Давай!
Илонка, зажимай!
Анжела, захват!
Куда захват?
Болевой!
Милиция!
Народна приказка говорить: добре там, де нас нема. Але ми усюди. Ми працюємо з вами в одному офісі. Ми зізнаємося вам в коханні. Ми ваші герої і ваші лузери. Ми файна Юкрайна. Далі.